Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4044 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 277 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 8, 38, 35, 10, 31. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8976 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 25, 44, 4, 49, 73, 8, 70, 1, 34, 23, 42, 36, 37, 13, 72, 21, 2, 68, 48, 43. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7829 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 3, 5, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 5, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!